Вітаю! Інтернет-магазин «Майстер-ок» пропонує вашій увазі інкубатори «Рябушка» українського виробника. Виготовляються дані інкубатори в місті Харків. А, мають велику лінійку моделей, це чотирнадцять різних моделей. Маркуються вони на упаковці інкубатора на боковій стороні. Перший варіант — це ручний переворот інкубатора, другий варіант — це механічний переворот, третій — це автоматичний переворот. Також інкубатор може мати два варіанти терморегулятора: це аналоговий терморегулятор та цифровий. В інкубаторі може бути додатково встановлено вологомір, дванадцятивольтове резервне живлення та турбіну. І є одна модель із брудером, це дев'ята позначка. Розпакуємо даний інкубатор. Зараз соображу, що в такому вигляді приходить інкубатор до вас, упакований. Це модель автоматичного інкубатора на сто двадцять яєць. Зверху ми бачимо сітку автоматичного перевороту. Вентилятор упакований в картонну упаковку. Це транспортна тара, її потрібно зняти, демонтувати. Вона нам більше не потрібна. Це верхня частина інкубатора з нагрівальними елементами та турбіною. Це нижня частина інкубатора у нас. Тут ми маємо інструкцію. Інструкція на всі варіанти інкубаторів, які запропоновані лінійкою «Рябушка». При вивченні інструкції потрібно звертати увагу саме на той варіант інкубатора, який ви купували. Тобто, чи це ручний переворот, чи автоматичний переворот, чи механічний. І також по терморегулятору, чи цифровий, чи аналоговий. Пауза.